Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Горбань Микола Васильович народився шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в селі Попівка Миргородського району Полтавської області. Вчився в місцевій школі, а згодом в Гаркушинській загальноосвітній школі. Потім навчався у Миргородському П Т У номер сорок чотири. Пройшов строкову службу у Національній гвардії України. Працював в ТОВ «Миргородський арматурний завод «Армапром» та в Тернопільській пивоварні «Опілля». Служив солдатом на посаді командира машини мотопіхотного відділення підрозділу п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського. Отримав почесний нагрудний знак від командування військ оперативного командування «Північ» сухопутних військ України за сумлінну службу. Загинув двадцять третього січня дві тисячі двадцять третього року від вогнепального поранення під час виконання службових обов'язків біля села Велика Вісь Чернігівської області. Пам'ятаємо, вічна слава герою!